Загиблий. Росіяни вранці вдарили по Харкову керованою авіабомбою. Під приціл ворога потрапив індустріальний район міста. Про це у себе у Telegram-каналі повідомив голова Харківської ОДА Олег Синєгубов. Водночас, за словами міського голови Ігоря Терехова, не вдається налагодити зв'язок із трьома людьми. Вони можуть перебувати під завалами. До лікарні доставили чотирьох людей.
Ворог, військовослужбовці Російської Федерації за допомогою тактичної авіації скинули дві керовані авіаційні бомби. Скоріш за все, це ті, якими вчора був атакований Харків УМПБ-5. Одна з бомб прийшлася по обласному туберкульозному диспансеру, де на той час перебувало 13 пацієнтів та 15 осіб персоналу. Наразі відомо про постраждалих, однак ця цифра уточнюється. Працює ДСНС на місці завалів. Пошкоджено третій дах, третій поверх і дах цього приміщення. Зараз вживаються заходи до пошуку всіх осіб, які можуть ще перебувати під завалами.
А куди вдруге влучання прийшло?
Друге влучання зараз шукаємо. Попередньо звернень на 102 і на інші спеціальні лінії поки що не було.
Росія обстріляла Херсон із дронів та артилерії. Загинув чоловік і ще семеро людей постраждали. Про це повідомляє голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Окупанти прицільно атакували безпілотниками працівників одного із міських комунальних підприємств. Вибухівку скинули на автомобіль. 53-річний чоловік загинув одразу. Його 32-річний колега отримав вибухову травму та ампутацію обох ніг. 60-річний жителька Херсона, яка потрапила під обстріл дронів на вулиці, також їй ампутували руку. Під час рятувальної операції під ворожим ударом опинилася бригада екстреної медичної допомоги. Усім постраждалим лікарі надають допомогу. Зустрічі Зеленського з Путіним не буде, принаймні в найближчі 30 днів. Про це заявив речник диктатора Дмитро Пєсков. Він наголосив, така зустріч має поставити крапку у врегулюванні конфлікту. Однак, за його словами, складний процес неможливо пройти за 30 днів. Раніше Київ запропонував провести переговори за участі лідерів США і Туреччини. Москва й досі не надала прозорої відповіді. Денис Шмигаль озвучив три ключові потреби ЗСУ – це FPV-дрони, далекобійні безпілотники та масштабування виробництва дронів-перехоплювачів. Про це він заявив на зустрічі з головою військового комітету ЄС генералом Шоном Кленсі. Україна та Євросоюз обговорили посилення оборонної співпраці, зокрема тренування військових та забезпечення армії критично необхідною технікою. Шмигаль зазначив, що спільними зусиллями ми зміцнюємо безпеку не лише України, а й усього європейського континенту.
Рамзан Кадиров ледь не втопився під час відпочинку у Туреччині. За даними місцевих медіа, глава Чечні відпочивав у п'ятизірковому готелі у Бодрумі, коли під час купання у морі раптово почав задихатися та тонути. Його помітила берегова охорона і витягла з води. Кадирова доправили до лікарні. Загрози його життю нібито немає. Чеченська сторона ситуацію наразі не коментує, хоча про інцидент повідомили кілька турецьких видань, зокрема і Мілієт та GZT. І це остання новина у цьому випуску. Я з вами не прощаюсь. За кілька секунд продовжимо в аналітичній студії «Апостроф День». Не перемикайтесь. Це «Апостроф День». Мене звати Тетяна Чудаківська, і ми продовжуємо. У лікарні померла 44-річна Ілона Капельницька, повідомив голова Чернівецької облдержадміністрації Руслан Запаранюк. Вона стала четвертою жертвою російського удару по Чернівцях 12 липня. Жінка перебувала в комі з моменту атаки на її багатоквартирний будинок. 10 років тому Ілона не мала військового досвіду, але добровільно пішла на фронт. Після демобілізації стала волонтеркою і до останнього підтримувала ЗСУ. Нагадаю, 12 липня Росія атакувала Чернівці ракетами та дронами. Тоді постраждали майже три десятка людей. Верховна Рада розгляне законопроект Зеленського щодо відновлення незалежності НАБУ та САП 31 липня. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Згідно із текстом документа, який оприлюднили на сайті Верховної Ради, підпорядкування спеціалізованої антикорупційної прокуратури генеральному прокурору скасовується. Серед інших положень – обмеження впливу генпрокурора на НАБУ, інституційна незалежність САП та спрощення процедури призначення прокурорів. НАБУ і САП зафіксували голос бізнесмена Тімура Міндіча під час прослуховування квартири, де 5 років тому святкував день народження президент Зеленський. Так пише «Українська правда» з посиланням на власні джерела у відомствах. За даними видання, запис зроблено за тією ж адресою. На плівках, ймовірно, може бути і сам президент. Правоохоронці не коментують зміст розмов. Джерела УП стверджують, НАБУ готує Міндічу підозру. Саме це могло спричинити тиск на антикорупційні органи.
Тим часом президент пояснив, чому не обговорив закон про НАБУ та САП до його підписання. Володимир Зеленський напередодні заявив журналістам, що зараз повністю зосереджений на війні. Це, за його словами, головний пріоритет для країни. Водночас визнав, варто було провести діалог, бо суспільство має право реагувати. Зеленський додав, уже готується новий законопроект, який поверне незалежність антикорупційним органам. Щодо норми про обшуки, лише за рішенням суду, глава держави пояснив, що її прибрали, бо вона заблокувала роботу всієї правоохоронної системи.
Ми ж в одній інфраструктурі з Європою. Ми хочемо бути частиною Європи. Ніхто не хоче нічим ризикувати. Що стосується НАБУ і САП, то я їм сказав, що я знайду вихід. Я запропоную своє бачення, базуючись на тому, що потрібно антикорупціонерам і чого хоче суспільство.
Володимир Зеленський запевнив, ситуація довкола НАБУ і САП не загрожує євроінтеграції України. Напередодні під час зустрічі з журналістами він заявив, що знайде рішення із урахуванням позицій суспільства і партнерів. Зеленський наголосив, Україна – частина європейської інфраструктури і ніхто не хоче ризикувати співпрацею. За його словами, прем'єр Британії підтвердив, допомога не зменшиться. А з Трампом досягли попередньої домовленості. США купуватимуть українські дрони, і це може бути контракт на десятки мільярдів доларів. Також Україна обговорює виробництво зброї з Данією, Норвегією та Німеччиною. Проривів серйозних немає. Так, президент Володимир Зеленський напередодні описав ситуацію на фронті під час зустрічі із журналістами. За його словами, ворог намагається просуватися, але без успіху, тож знімає пропагандистські відео. Командувач Сирський йому доповів, диверсійні групи намагаються прорватися 5-7 разів. Був випадок, коли 12 окупантів намагалися закріпитися, але їх знищили українські бійці. Сумський напрямок стабілізувався, от Покровський і Дніпровський залишаються у фокусі ворога. Дніпропетровська область, за словами глави держави, цитата, «дуже хочуть».
Там така сама ситуація, як у Покровську. Вони заходять, там є поле. Все одно, зайшли вони туди чи не зайшли. Там просто живого місця немає на цьому полі. Там ніхто не стоїть. Просто люди на відтяжці стоять і знищують все, що можна.
Сполучені Штати купуватимуть українські дрони на суму до 30 мільярдів. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Президент України доручив секретарю Ради національної безпеки і оборони Рустему Умєрову і міністру оборони Денису Шмигалю, а також раднику президента зі стратегічних питань Олександру Камишину підготувати договори на 10, 20 та 30 мільярдів доларів. За його словами, така домовленість із президентом Трампом вже є. Українські безпілотники унікальні, і Вашингтон зацікавлений у їх закупівлі. Це крок до стратегічної оборонної співпраці.
Верховна Рада розгляне законопроект Зеленського щодо відновлення незалежності НАБУ та САП 31 липня. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Згідно з текстом документа, який оприлюднили на сайті Верховної Ради, підпорядкування спеціалізованої антикорупційної прокуратури генеральному прокурору скасовується. Серед інших положень – обмеження впливу генпрокурора на НАБУ, інституційна незалежність САП та спрощення процедури призначення прокурорів. І далі будемо говорити про це з Віктором Прутковським, членом Ради громадського контролю при НАБУ і головою дисциплінарної комісії НАБУ. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, от, власне, ви вже, мабуть, проаналізували ті пропозиції президента, і цікаво послухати вашу реакцію, чи дійсно повертається все незалежність НАБУ і САП.
Так, попередній аналіз вже здійснено, і ми також слідкуємо за тим, який юридичний аналіз здійснюють причетні юридичні компанії, активісти. Загальне враження і наше, і спільноти в тому, що загалом законопроект відновлює незалежність бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. А звісно, він не є ідеальним виправленням ситуації, але варто вітати те, що фактично за допомогою цього законопроекту президент, скажімо так, входить в діалог із громадським суспільством і відновлює роботу над тим, щоб антикорупційні органи були незалежними.
Ну, а чи не створює новий законопроект ризиків для незалежності НАБУ САП, особливо в частині обов'язків перевірки на поліграфі під контролем СБУ?
Це одна із тих норм, які будуть дискусійними. Власне, є такі побоювання. Важливо відмітити, що самі перевірки будуть проводитися нехай і за методикою СБУ, але за допомогою управління внутрішнього контролю. Це не просто частина бюро, а це внутрішньо незалежна структура всередині бюро, яка не діє в рамках стандартних процедур, а покликана якраз здійснювати додатково внутрішні перевірки співробітників. Тому я сподіваюся, що ці норми будуть або покращені, або вже на виконавчому рівні вони будуть такими, які не будуть впливати на незалежність дій Національного антикорупційного бюро.
А як ви вважаєте, чи збереться достатня кількість голосів, щоб ухвалити цей законопроект, зважаючи на те, що депутати перебувають на канікулах, а також дехто може просто свідомо не захотіти голосувати?
Це вибір народних депутатів. Я не є політиком і зазвичай в руслі роботи бюро займаюся саме execution, виконанням роботи, спостереженням за тим, як працює бюро. Але все ж таки, як і все суспільство, спостерігаю за подіями навколо цієї історії і дуже сподіваюся, що депутати посилили своє розуміння того, наскільки важливо, щоб Національне антикорупційне бюро САП були незалежними. Це не просто історія цих органів, як і антикорупційного суду, це історія наших взаємовідносин із Заходом, із нашими союзниками, разом з якими ми виборюємо нашу перемогу. Це частина тих домовленостей про те, яким буде наше суспільство за своєю структурою. І я сподіваюся, що депутати з усвідомленням підійдуть до чергового голосування для того, щоб відновити цю незалежність.
Президент пояснив, чому не обговорив закон про НАБУ та САП до його підписання. Володимир Зеленський напередодні заявив на зустрічі з журналістами, що зараз повністю зосереджений на війні. І це, за його словами, головний пріоритет для країни. Водночас визнав, варто було провести діалог, бо суспільство має право реагувати. Зеленський додав, що новий законопроект, який він підготував, поверне незалежність антикорупційним органам. Щодо норм про обшуки лише за рішенням суду, глава держави пояснив, що її прибрали, бо вона заблокувала роботу всієї правоохоронної системи. Ну, власне, як вам таке пояснення щодо того, як це все відбувалося, чому був такий поспіх? Як на вашу думку, не прогнозували такої реакції суспільства і західних партнерів? Чи прогнозували? Просто ми бачимо якийсь такий більш складний сценарій, і суть якого ще нам належить усвідомити.
Дійсно, я впевнений щиро, що 90% уваги президента зосереджені на тому, щоб наша перемога була наближена. І зрозуміло, що фактично будь-які дії поза його уваги готуються цілою командою, і, можливо, він правий в тому, що недостатньо увагу було приділено законопроекту. Тим не менш, я щиро впевнений, що ми знаємо не всю історію попереднього законопроекту, який викликав таку реакцію і суспільства, і наших союзників. І тільки вітаю те, що президент відреагував на цю реакцію. Дуже радісно бачити молодь, яка відреагувала. Я щасливий тим, що наші партнери виразили своє однозначне ставлення до закону, який вже був прийнятий, і це спонукало команду президента переглянути свою позицію по тому, яким має бути бюро, яким мають бути антикорупційні органи, відповідно розробити новий законопроект, який покликаний покращити це становище. Тобто є діалог, і президент до нього залучений. Це для нас всі гарні новини, що відбувається ця дискусія попри війну, яка ускладнює ці дискусії політичні, вона ведеться, і поки що Ми маємо бути оптимістичними щодо виправлення ситуації і повернення незалежності бюро.
Ну, знаєте, не надто оптимістичні прогнози деяких експертів, зокрема тих, які включалися в ефір Апострофу. Дехто з них прогнозує, що може скластись така ситуація, що парламент не проголосує, і таким чином президент з одного боку зніме з себе відповідальність, а з іншого чинним залишиться попередня редакція.
Що ж, як я вже казав, я не є політиком, і я можу лише сподіватися на сумління депутатів, які з урахуванням всіх роз'яснень, які вони отримали зараз публічно і не публічно з усіх сторін, вони покращать свою обізнаність тим, що тут мова не про НАБУ. Тут мова про те, що десяток років тому Україна обрала іншу тектонічну платформу для розвитку. Вона обрала західну цивілізацію, а в західній цивілізації всі владні органи підкоряються суспільству і підзвітні їм. І відповідні правоохоронні органи також здійснюють контроль за державною владою, за політичною владою в тому числі. І відповідно існування і незалежність антикорупційного бюро – це наріжний камінь цих всіх змін. Це, в принципі, їх початок. У нас попереду ще багато змін, а відкочувати їх точно не наш шлях.
Ну і, власне, от на чому хотілося ще б зосередитися, це на тому, що швидко відреагував президент Зеленський, майже за добу з'явився цей законопроект. От чи не варто поспішати, можливо, вже досить, і треба зосередитися на тому, щоб цей був виписаний закон і максимально був юридично досконалий, щоб працював.
З юридичної точки зору цей новий законопроект не представляє із себе складності, оскільки його основне покликання і його основна мета – це виправити вади попереднього законопроекту, а отже, його швидкість не впливає на його якість. Можливо, зараз якраз відбуваються певні обговорення щодо сутності законопроекту. Я сподіваюся на це, бо там є що покращувати. Але, на мій погляд, зміни в плані повернення незалежності бюро, їх варто провести якомога скоріше. А зараз, насправді, уся система правоохоронна, яка пов'язана з антикорупційними справами, вона, скажімо так, зависла, да, в очікуванні цього законопроекту, і тому що його найскоріше прийняття не тільки зміни знизить градус напруги, який породив первинний законопроект, а й допоможе системі працювати.
Дякую вам, пане Вікторе. Віктор Прудьковський, член Ради громадського контролю при НАБУ і голова дисциплінарної комісії НАБУ. Дякую вам ще раз.
Сарана атакує Україну. Нашестя цих комах зафіксовано у Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській та Одеській областях. Вінниччина готує профілактичні заходи, щоб запобігти поширенню шкідників. Про це повідомляє Головне управління Держспоживслужби у Вінницькій області. Екологи кажуть, що єгипетська сарана є надзвичайно небезпечною. Комахи здатні за день долати більше 500 метрів та масово знищувати сільгосппосіви. Ну і далі будемо говорити про це з Людмилою Кир'ян, це начальниця відділу контролю у сфері насінництва, розсадництва та якості зерна управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби у Запорізькій області. І я вас вітаю.
Добрий день.
От, власне, чи справді підрив Каховської ГЕС міг стати такою ключовою причиною стрімкого розмноження сарани?
Так, ми припускаємо це, маємо це таке припущення у зв'язку з тим, що змінилася екосистема і приблизно, що призвело до посушливих двох років та весняних посух. У зв'язку з цим також підрив Каховської ГЕС не дав можливості обробити своєчасно очаги, де була виявлена сарана, так як немає у зв'язку з війною доступу. Також війна причина необробітку ґрунту подекуди, і все це спричинило цю появу.
А от наскільки, пані Людмила, от наскільки сарана здатна швидко знищити врожай на великих площах? І як швидко вона може поширитися на інші території, якщо цьому не запобігти вчасно?
Надати приклад нашої області, то на даний час вона базується в руслах річок, і якщо вся кормова база в річках закінчиться, то вона полетить на поля. Ну, поки що цих проблем у нас не існує в області, поки що ніхто не звертався з сільгоспвиробників до нас офіційно про знищення урожаї, тому ми надіємося, що ми поборемо цю проблему спільно. І ще хочу сказати, що взагалі сарана прилітає на великій відстані і десь до 10 кілометрів в день.
А які ефективні методи боротьби з сараною і наскільки взагалі, якщо застосовуються хімікати, наскільки вони токсичні і шкідливі для довкілля? Я маю на увазі корисних комах, дрібних тварин, ну і птахів.
Ну, тут потрібно вибирати, що гірше. В даному випадку хімічні препарати, вони діють, і є вже приклади того, що сарана гибне там, де ми її обробляли. Ну, в той же час повинні бути сповіщені всі пасічники і всі населення де громади, де проводяться обробки, у зв'язку з тим, що там будуть обробки. Тому що сам препарат інсектициди, вони другого рівня небезпеки, і з ними повинно дуже обережно обробляти.
Ну а зараз які заходи можуть вжити громади, щоб вже мінімізувати наслідки?
Ну, у зв'язку з тим, що сарана вже окрилилась, то потрібен обробіток, по-перше, потрібен обробіток очагів, постійний моніторинг території, постійний. Ну, якщо в разі виявлення, проведення хімобробітку.
А чи є загроза для експорту української сільгоспродукції через масштабні навали цього шкідника?
Ну, дивіться, аграрії можуть зазнати збитки, якщо вони своєчасно не будуть проводити моніторинг в разі виявлення обробіток. А взагалі, ну, поки що такої загрози не існує.
Ну, а якщо говорити по регіонам, яка зараз ситуація?
По
Куди вже дісталася сарана?
регіонам, за даними Держпродспоживслужби, в Запорізькій області тривають заходи боротьби із сараною. Херсонська і Одеська області осередки підвищення чисельності сарани знищено. Дніпропетровська область підвищення чисельності саранових не підтверджено. І в інших областях України наразі немає збитків збільшення фактів чисельності саранових. В кожному регіоні наразі посилено фітосанітарний моніторинг, здійснюють наші спеціалісти.
А от чи може нашестя сарани спричинити якісь довготривалі проблеми в регіоні?
Ну, довготривалі, сарана живе десь близько 50 днів. Тобто вона на період липня росте, <laughs> розвивається, потім відкладує яйця в ґрунт. Це призводить до того, якщо обробітку ґрунту не буде і не буде своєчасного моніторингу, починаючи з квітня, то можуть бути, да, проблеми з цим.
Ну, а зараз вчені кажуть, що якийсь там незвичайний вид єгипетської сарани, дуже вона велика, досягає до 10 сантиметрів. От чи залежить саме від її розміру та шкода, яку вона може нанести сільгоспугіддям?
Ну, так, вони дуже багато їдять, особливо перельотні. В даному випадку немає значення, це єгипетська, італійський прус чи марокканська, вони всі шкодять рослинам. І відповідно ж, якщо упустити момент, то можуть нашкодити і сільгосполям.
А те, що от вони з'явилися в такій кількості, говорить про те, що вони там вже ж відкладуть свої личинки чи яйця, чи як там вона розмножується, і на наступний рік ми можемо отримати ще їх більшу популяцію.
Ну, для цього я повторюсь, повинно з квітня місяця проводити постійний моніторинг, сільгоспвиробникам проводити обробіток ґрунту після збору врожаю обов'язково, присадибним ділянкам теж проводити обробіток ґрунту. І в разі виявлення поки що іншої у нас перспективи немає, тільки хімічний обробіток.
А якщо щодо хімічного обробітку, ці хімікати, наскільки вони є дороговартісними? Тому що площі ж посівів вони великі, і мова йде про
Ну, не хочу рекламувати назви, але деякі препарати, які дозволені до використання в Україні, є в роздрібному продажу, і вони якраз від саранових. Там десь 3-4 препарати, які можна в роздрібі купити в будь-якому спеціалізованому магазині. Вони не дуже дорогі, і кожний громадянин може собі це дозволити.
Ну, кожен громадянин так, а це покладається на фермерів, немає ніякої державної програми підтримки.
Ну, поки що мені це невідомо. Може, якась підтримка у зв'язку з тим, що така ситуація склалася, буде розглядатися в державному рівні. А взагалі ФАО, це організація сільхоз, вона планує там, співпрацює з нашою Держспоживслужбою щодо можливості виділення препаратів безкоштовно.
Дякую вам, пані Людмило, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Людмила Кир'ян, начальниця відділу контролю у сфері насінництва, розсадництва та якості зерна управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держспоживслужби у Запорізькій області, була з нами на зв'язку. Нагадаю, що говорили ми про небезпеку, яку становить сарана. Вона досягає до 10 сантиметрів у розмірі. І зараз, зокрема, Запорізька область потерпає від її нашестя. І навіть є повідомлення, що вона вже долітає до Києва. Дякую вам ще раз і на все добре.
Дякую.
Це все на цю мить. Наступний випуск новин о 15-й. Тоді побачимось.
Починаємо ми із товару дня. Це певна пропозиція, певний товар, який цілий день демонструється.